шостого квітня дві тисячі двадцять п'ятого року в Toronto, Canada, відбулися річні збори Українського національного об'єднання «Торонто Захід». Цьогоріч вони стали особливими. До великої родини УНО активно приєдналася нова генерація молодих лідерів. Молодь Українського національного об'єднання, яка має понад вісімдесят років історії, сьогодні отримала нове дихання. Під час зборів офіційно обрали нового президента молоді Українського національного об'єднання Софію Михайлюк. Молодь бере ініціативу у свої руки, організовує заходи, допомагає українській громаді та підтримує Україну. Про перші досягнення та плани на майбутнє розповідає новообрана президентка МУНО. За час, відколи ми об'єдналися, ми вже встигли організувати благодійну коляду, під час якої зібрали дев'ятнадцять тисяч чотириста сімдесят канадських доларів на підтримку Збройних сил України. Кошти вже передано, а у відповідь ми отримали прапор з підписами бійців сто двадцять восьмої окремої штурмової бригади та подяку за нашу допомогу. Це надзвичайно сильно мотивує нас рухатися далі. Також ми активно працюємо, зустрічаємося щомісяця та організовуємо заходи для молоді. Нещодавно ми провели нашу першу ніч вареників і маємо на меті перетворити це на регулярний захід, можливо, навіть з благодійним продажем.
Гаї шумлять, я слухаю, хмарки біжать, милуюся, милуюся, дивуюся, чого душі моїй так весело. Геть він гуде здалеку, думки пряде над нивами, над нивами приливами, купаючи мене, мов ластівку.
Молодіжний осередок вже встиг гучно заявити про себе. Проведено успішний майстер-клас із писанкарства, який відвідало понад сімдесят людей. Водночас на річних зборах прозвучали й підсумки роботи УНО за рік: завершення будівництва будинку УНО, участь у громадських заходах, підтримка української школи, організація фестивалів та благодійних ініціатив, допомога Зе Се У. Робота продовжується і плани амбітні: нові культурні проєкти, благодійні акції, розширення організації. Президент УНО Юрій Клюфас впевнено заявляє: разом ми здатні на великі звершення.
Ну і УНО далі Працює як організація, яка підтримує, власне, культурний аспект нашого, нашого думання, але також тепер через війну підтримує поняття незалежності України. Воно поділене на різні прошарки. Є чоловіки, є жіночі організації, але також і молодіжні. Мені здається, що тепер, що відновлений наш відділ, і в нашому відділі УНО Торонто Захід це був єдиний відділ, який мав молодіжний аспект чи молодіжний відділ МУНО. Давніше було їх по цілій Canada, тридцять-сорок. Чомусь через ніби зміни в суспільстві ця діяльність молоді занепала. Але тут якось воно в нашому відділі підтримувалося і дійшла до певних гарних висот, але тоді знову занепала. І тому тепер, сьогодні, ми дуже вдячні пані Софійці, взагалі гурту людей, дітей, учнів, студентів, які прилучилися і зацікавлені в такій діяльності, специфічно української культури, української спадщини, традицій і в тому самому підтримки України.